Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Дорогі глядачі, сьогодні ми розглянемо такі з вами нові слова. І їхня особливість буде в тому, що всі вони з відокремлюваним префіксом. Отже, перше дієслово anmachen.
Anmachen.
Так, anmachen означає включати. Тут у нас показано на малюночку включати світло, но це дієслово підійде до всіх випадків, коли ми говоримо включати. Чи це телевізор, чи якась інша техніка. От. І нагадаю вам також, без цього префікса дієслово machen означає робити. Наступне дієслово abschreiben.
Abschreiben.
Перекладається як списувати. Отже, schreiben – це просто писати, а abschreiben – списувати. Наступне дієслово abholen.
Abholen.
Так, abholen перекладається як забирати. От, найбільш влучний приклад – це забирати дитину зі школи чи з дитячого садочку, так, або забирати когось, теж в будь-яких випадках, коли вам це буде необхідно використати саме це слово. Next. Fernsehen.
Fernsehen.
Це для нас слово не нове, ми вже його вивчали, дивитися телевізор. Anziehen.
Anziehen.
Перекладається як одягатись. Так, aufhören.
Aufhören.
Переклад припиняти. Саме слово hören означає чути. Так, разом з префіксом auf перекладається як припиняти. Скажу вам такий приклад. Der Regen hört auf. Дощ зупинився. Наступне дієслово anrufen.
Anrufen.
Так, значення його дзвонити, так, телефонувати. Це означає саму дію. Так? Я телефоную, ich rufe an. От. Якщо нам потрібно сказати, до прикладу, я розмовляю по телефону, для цього використовуємо інше дієслово, яке звучить telefonieren. От, така різниця в них. І крайнє слово aufwachen,
Aufwachen.
що означає прокидатись.
Отже, розглянемо з вами наступне завдання, а саме це текст, в якому потрібно доповнити якраз наші нові слова. Нагадаю, що всі вони з відокремлюваними префіксами. Отже, перше слово, як бачите, воно тут уже у нас закреслене, тому що використане в першому реченні. Ich wache
Ich wache
jeden Morgen
jeden Morgen
um 6 Uhr
um 6 Uhr auf.
auf. Я просипаюсь кожного ранку jeden Morgen um 6 Uhr о 6 годині. Бачимо, префікс знаходиться у самому кінці речення. Ich mache
Ich mache den CD-Spielen an
den CD-Spieler an und
und
höre Musik.
höre Musik.
Так, як бачите, я використала тут дієслово anmachen, так, що перекладається як вмикати, включати. Я включаю програвач і höre Musik, слухаю музику. Next. Dann ziehe ich
Dann ziehe ich
mich an
mich an
und frühstücke
und frühstücke Schnell.
schnell. Dann перекладаємо як потім. Ziehe ich mich an. Я одягаюсь, так, дієслово anziehen. Und frühstücke schnell. І снідаю швидко. Um 8 Uhr
Um 8 Uhr
bin ich
bin ich
in der Schule.
in der Schule.
О 8 годині я в школі, розповідає нам далі Борис. In der Pause
In der Pause
schreibe ich
schreibe ich schnell meine
schnell meine Hausaufgaben
Hausaufgaben
ab. Так, тут ми використали дієслово abschreiben, тобто in der Pause на перерві списую я швидко, schnell, meine Hausaufgaben, моє домашнє завдання. Ich vergesse
Ich vergesse
sie immer.
sie immer.
Vergessen означає забувати. Мається на увазі домашнє завдання. Я його забуваю завжди. Immer – це завжди.
Um 13 Uhr
Um 13 Uhr
hört der Unterricht
hört der Unterricht
auf.
auf.
Тут ми використали дієслово aufhören. О першій годині або о 13 годині закінчується урок. Der Unterricht. Ich fahre
Ich fahre
mit dem Bus
mit dem Bus nach Hause.
nach Hause. Я їду автобусом додому. Unterwegs hole ich meine Schwester vom Kindergarten ab. Unterwegs означає по дорозі. Я забираю мою сестру з дитячого садочку. Використала дієслово abholen – забирати. Sie ist erst 5 Jahre alt. Їй тільки 5 років. Von zu Hause
Von zu Hause
rufe ich
rufe ich zuerst
zuerst meine Freunde
meine Freunde an.
an. З дому телефоную я спочатку моїм друзям. Manchmal
Manchmal
besuche ich
besuche ich
sie auch.
sie auch.
Інколи відвідую я їх також. Am Abend
Am Abend
sehe ich oft fern.
sehe ich oft fern.
Am Abend – ввечері. Дивлюсь я часто телевізор. І використала ми крайнє вільне слово Fernsehen – дивитись телевізор. Дорогі наші глядачі, дякуємо вам щиро за увагу. Надіємося, урок був для вас корисним.
Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.